Всім привітик! Я тільки що забрала замовлення з аптеки. Зараз хочу зайти в Єву ще і дещо докупити. Потім вам вже розповім одну ситуацію, яка сьогодні сталася. Вона і якась дивна, і водночас дуже навіть смішна. А в нас так темненько зараз вже на вулиці. В мене сьогодні взагалі пари були до вечора, десь до годин 4. Тому я так пізно вийшла і на вуличку. І, до речі, це паста. Я, мабуть, ніби казала, Elmex.
В кав'ярні сильно гучно, тому перезаписую цей кадр. Зараз я показую олівець від Glambee в 101 відтінку, який я купила для очей через те, що інші були дорогі. Починаю вам розповідати треш-ситуацію, яка сталася сьогодні на парі. А перед цим я ще сказала, що зайшла на каву. Щоб ви нічого не писали, прийшла доба і мені вже можна. Тепер сама історія. Сьогодні на культурі здоров'я, я до сих пір в шоці і кажу, що ця ситуація варта уваги. У нас часто такі ситуації, і я можу багато схожих історій розповісти. Пишіть, чи вам взагалі цікава така рубрика, щоб я більше знімала про свої будні, про свої пари, що все-таки сталося. На культурі здоров'я викладач повів себе не дуже коректно. Я б не сказала, що прямо некоректно, але на парі ми спочатку вимірювали собі пульс, потім присідали і треба було записати ці дані. Взагалі вона навіть не пояснила, як пульс вимірювати. Взагалі я лежала на ліжку. Не розумію, для чого це психологам, бо це більше було схоже на урок основи здоров'я в школі. Потім хтось сказав, що приготував презентацію і хоче захистити. Презентація була на тему анорексії. Після презентації вона запитала вагу і зріст студентки. Потім слідувало питання від викладача: «Тебе що, анорексія?» Ніби той, хто розповідає цю тему, має хворіти на анорексію. Після цього інша студентка сказала, що не дуже коректно, неввічливо про таке питати. Взагалі не знаю, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи правильно, коли викладач питає таке при всіх. Нас було 100 людей приблизно. У нас семінар був на 3 групи, але це ще не все. В кінці пари вона просто вийшла, не попрощавшись. Вона сказала відправити їй домашнє, не давши ніяких контактів, куди самі відправити. І навіть не зайшов потім, це жесть. Ми все ж таки дізналися пошту, відправили роботи, але це шок. Я перший раз таке просто бачу. Коли вона вийшла, я думала, що зі сміху просто з ліжка впаду від цього всього. Вона просто взяла і вийшла з пари. Супер викладач.
Потім була пара по загальній, семінар, де нам питання задавали. Але там було не краще, бо вчителька рекламувала свої книги і розповідала про те, що в Європі навчання краще, ніж в нас, сидячи за кордоном. Чи цікаво вам, коли я розповідаю про якісь приколи життя студентки, і чи хочете ви ще такі відео? Про це також напишіть. Мої всі друзі, знайомі сказали, що ця ситуація ненормальна. Вона вийшла з пари по англійській, не попрощавшись.
Все, я вже вдома. Пишіть в коментарях, чи нормальна така ситуація, про яку я розповідала. Сподіваюсь, мене, до речі, було гарно чути, так як там було гучненько, але сподіваюсь, що все нормально. Підписуйтеся на мій канал, пишіть в коментарях взагалі, прокоментуйте, що ви думаєте про це, ставте лайки, натискайте на колокольчик. І до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!